Вітаю на каналі InAgri, вітаю всіх підписників і всіх, хто дивиться нас вперше. Ми продовжуємо нашу історію по е, підбору правильних інструментів для нашої технології. Е, нагадаю, що ми розглядаємо, які інструменти нам варто підбирати в нашу технологію, на що звертати увагу, як робити це правильно, для того, щоб мінімізувати негативні впливи е, погоди або факторів, які впливають найбільше, і працювати, наприклад, із основними елементами технології так, щоб це мінімізувало наші ризики при вирощуванні або доповнювало ті умови, в яких ми працюємо. І сьогодні ми поговоримо саме про ємність катіонного обміну. І нагадаю, що в попередніх відео ми розглядали вже, як впливає текстура, на що вона впливає, стабільність ґрунту, об'ємна щільність, як підходити до обробітку, до вибору культур по кислотності. Сьогодні ми поговоримо про ЄКО. На що нам дасть відповідь цей показник, ємність катіонного обміну? Він нам дасть відповідь на те, яку кількість добрив варто використовувати, максимально оптимальну, скажімо так, захищену норму добрив, час внесення, коли це краще робити, ну і кратність внесення, тобто скільки разів, якщо в цьому буде потреба. Отже, поїхали. Якщо ми говоримо про ємність катіонного обміну, варто пам'ятати, що це розрахунковий показник. Його можна, звичайно, що якби визначити і лабораторно, тобто хімічно, але, як правило, в сучасних лабораторіях достатньо для наших потреб його можна розрахувати. І всі лабораторії, навіть в Україні, це вже роблять дуже класно, всі навчилися це робити, розраховують цей показник. Що він показує? Ємність катіонного обміну, відразу така повинна у нас виникнути асоціація, що це глина. Тобто, чим більше у нас глини в ґрунті, тим вищий буде цей показник ємність катіонного обміну. Глина – це характеристика від'ємного заряду нашого ґрунту. Глинистий мінерал має таку от форму лусочки. Схематично він виглядає ось так, але глина, чому це так важливо? Тому що глина, маючи від'ємний заряд, може на собі утримувати, тобто як в погрібі, як в певній ємності, захищено від промивання, там, від, можливо, збільшеного навіть споживання надмірного, десять із основних елементів живлення, тобто амоній, кальцій, мідь, водень, залізо, магній, марганець, калій, натрій та цинк. Водень не є елементом живлення самостійно, але тим не менш, ці, ця текстурна складова глина утримує ці елементи. І чим більше відтак у нас глини, тим більше ми розуміємо, що у нас буде цей погріб, тобто це як резерв живлення. Коли ми визначаємо е, цей показник, Ми повинні розуміти, що е, в першу чергу так він залежить від само, власне, самої глини, і на цій, на, на цій глинистій лусочці може бути від десяти до сотні тисяч таких формувань, на яких е, від'ємно заряджених. Не всі вони будуть від'ємно заряджені, є і е, позитивно заряджені або і без заряду, але ті, які мають від'ємний заряд, на них завжди буде знаходитись величезна кількість катіонів. Катіони – це позитивно заряджені іони, тобто це таке хранилище. Отже, ємність катіонного обміну – це як і здатність утримувати катіони, тобто чим більше у вас ця ємність, тим більше катіонів глина може утримати, тим більший заряд ґрунту, ви вже розумієте, що у вас якби такий потужний магніт, ґрунт-магніт. Він визначається як міліеквівалент на сто грам або сантимоль на кілограм, і він розрахунковий, про це ми вже поговорили. Що важливо ще зрозуміти про ємність катіонного обміну, про те, як, власне, розраховувати, ми поговоримо відразу в наступному відео, через декілька днів воно вийде. Але от саме про ємність катіонного обміну. Ємність катіонного обміну – це кількість, елем-, кількість елементів, які можуть утримуватися на нашій глині. У нас є ось рослинка, є ґрунтовий розчин і є глина, на якій сидять наші ці позитивно заряджені елементи. Тобто ємність катіонного обміну – це те, що сидить на глині. Ті елементи, які е, вивільняються потім в розчин внаслідок обміну, вони вже стають доступними для рослини, і потім рослинка їх, там, біологія може їх звідти е, брати і споживати. Коли ми робимо, наприклад, <clears throat> агрохіміч, протокол, робимо аналіз ґрунту, у нас в протоколах, наприклад, є такі елементи, як калій, кальцій, магній, натрій, вони завжди вказуються як обмінні. Обмінні – це означає, що їх спеціальним розчином видавлюють із глини, тобто примушують спорснути із цієї від'ємно зарядженої пластинки і потрапити в ґрунтовий розчин. В лабораторних умовах, наприклад, ми можемо побачити там сто міліграмів калію на кілограм обмінного. Це не означає, що це доступний калій. Так, це саме стосується і кальцію, і магнію, і натрію, і калій, кальцій, магній, натрій. В лабораторних умовах, звичайно, все якби відбувається гладенько. Але в реалії на нашому полі це не означає, що ці всі сто міліграмів на кілограм калію, це приблизно шістсот кілограмів хлористого калію на гектар, що це в нас гарантовано буде впродовж сезону. Оцей обмін залежить від багатьох факторів. Від співвідношення між елементами, від кількості вологи, від періодичності випадання опадів, від швидкості розвитку кореневої системи, кількості ексудатів, від органічної речовини, тобто від об'ємної щільності, від текстури, від всього. Але в першу чергу наша ємність катіонного обміну буде залежати від глини. І саме від того, на якій глині ви працюєте, у вас буде в першу чергу залежати ємність катіонного обміну. В Україні дуже широка палітра глин, на яких ми працюємо, тобто це алюміносилікати, вони відрізняються між собою е, решіткою, тобто складністю побудови. Е, є прості глини, е, наприклад, якби одноповерхові будиночки, є е, складні глини, такі як монтморилоніт, наприклад, або вермикуліт. Це вже такі багаторівневі структури. І між цими структурами, між цими пластинками якраз і будуть міститися наші позитивно заряджені елементи, приліплені до глини. Чим складніша структура глини, тим більше вона, по суті, може утримувати цих елементів, але в свою чергу, чим складніша структура, тим важче <clears throat> її примусити до того, щоб вона прощалася, так би мовити, і відпускала свої катіончики в ґрунтовий розчин. І саме від, ще додам, що саме, <clears throat> не саме, а в тому числі від того, як, на якому типі глини ви працюєте, ви можете або бачити розтріскування ґрунту на ваших полях, або не бачити. Є пластичні глини, такі як, наприклад, смектит, вони більш пластичні, і вони навіть при висиханні утримують свою структуру, не розриваються так, що туди можна там в щілину засунути там руку там, чи цілу лопатку. І є непластичні глини. Тобто це якби також, чи буде розтріскуватися ґрунт ваш чи ні при дефіциті вологи, це також пов'язано не тільки з вмістом органічної речовини, текстурою ґрунту, але і типом глини, на якій ви працюєте. Я ось для прикладу привів вам карту каолініту, його у нас багато родовищ. На Західній Україні переважно, ну, дуже часто зустрічаються принаймні глини монтморилоніти. Це дуже багаті на мінерали глини. Є і кремній, і алюміній, бачите, сімнадцять відсотків, і магній, і натрій, і калій, і кальцій і так далі. Тобто, чому от в попередньому відео ми говорили про, про резервну кислотність, про активну кислотність і про резервну кислотність. Так от, резервна кислотність буде найчастіше проявлятися там, де в глині є ем, відносно велика кількість, наприклад, алюмінію, який може також вивільнятися з глини поступово, підкислюючи вам тим саме середовище, тобто це впливатиме на те, наскільки часто вам при потребі буде необхідно проводити вапнування. Отже, але не від єдиної, не, не тільки від типу глини буде залежати ця ємність катіонного обміну. Гумус буде найбільшим, напевно, фактором, який буде впливати на утримуючу здатність ґрунту вашу, на від'ємний заряд, тобто ємність катіонного обміну. Порівняно з глинами ви можете побачити, що він в три-чотири рази буде вищим навіть за утримуючу здатність за єко монтморилоніту, яка дуже сильна глина, по суті.
Тому одним із способів підвищення ємності катіонного обміну, тобто запасу продукції, скажімо так, погребу або там е, складу, е, довгого складу елементів живлення, може бути якраз робота, направлена на підвищення органічної речовини і відтак гумусу на, на ваших полях. І саме від глини буде, звичайно, що залежати і тип ґрунту. Чим більше глини, і тим, чим вищий в неї буде ЄКО, тим легшим або важчим буде ваш ґрунт. Наприклад, на піску у нас буде, як правило, там десь відсотків там три-чотири до п'яти відсотків глини, в легкому суглинку там від п'яти до семи, середній суглинок десять-дванадцять, важкий суглинок більше, більше і так далі. Тобто тип, тип ґрунту визначається і ем, глиною, і кількістю глини в першу чергу, і також типом глини, і кількістю глини, і, тип, і, типом, е, і типом глини. Але і від кислотності так само залежатиме наша ЄКО, тобто від типу глини і від кислотності. Чому? Тому що е, чим менше концентрація катіонів водню у вас в ґрунті буде, тим більшим, тим вищим буде ваш показник розрахунковий ЄКО. Отже, е, якщо коротенько підвести підсумки під даним відео, на що впливає ЄКО і в який спосіб це проявляється, зараз от пояснимо. Тобто ЄКО у нас відповідає, по суті, за кількість добрив, які безпечно можна вносити на наше поле, на періодичність внесення, тобто скільки разів бажано було б вносити з точки зору оптимального якби підходу до використання нашого ґрунту і можливостей, і час внесення. <clears throat> Покажу на прикладі. Так, на прикладі. Якщо ми маємо з вами піщаний ґрунт, у якого низька утримуюча здатність, це означає, ну, наприклад, скажімо, п'ять. п'ять мілі, п'ять міліеквівалентів на сто грам ґрунту. Якщо ми на такий ґрунт внесемо, наприклад, велику кількість добрив, наприклад, азотних, то у нас є великий ризик того, що ці елементи, наприклад, і нітратний азот, який має від'ємний заряд, взагалі може не затриматись, так і амоній навіть, який має позитивний заряд і глина від'ємний, все одно його не зможе, не зможе утримати через те, що розмір цього погреба або сили утримання позитивно заряджених елементів невисока. Тому існує правило, фактично дослідне правило. Якщо у вас ємність катіонного обміну в ґрунті, наприклад, п'ять і три, то оптимально, максимально допустима норма азоту в діючій речовині не може перевищувати п'ятдесят три кілограми, наприклад. Якщо у вас там сім вона, е, ЄКО сім, то сімдесят кілограмів азоту в діючій речовині ви можете вносити. Але від цієї цифри нам ще необхідно відняти буде ту кількість азоту, яка вже є у нас в ґрунті. Тобто, на прикладі кукурудзи, наприклад, яку ми хочемо виростити на, на даному полі з ємністю катіонного обміну, наприклад, п'ять і три, наша потреба складає сто п'ять кілограмів азоту, приблизно там п'ятнадцять кілограмів азоту на кілограм діючої, на, на, на кілограм кукурудзи, на тонну кукурудзи. Тобто п'ятдесят, сто п'ять кілограмів. Ми можемо внести за один раз тільки п'ятдесят три. Якщо ми ще врахуємо те, що у нас є в ґрунті, то приблизно це може бути в районі десь сорок кілограмів за один раз. Тобто не варто давати там велику кількість відразу, тому що є досить високий ризик того, що у вас азот цей може спожитися неефективно, і при наяв-, при наявності достатньої кількості опадів у вас він буде просто трошечки промиватися. На легких ґрунтах це реальна ситуація. Чим вище показник ЄКО на вашому полі, тим більш захищеним буде внесення азоту в більших нормах. Ну, самі зрозуміли, що, наприклад, якщо у вас ємність сто, то ви можете сто кілограмів діючої речовини, діючої <clears throat> речовини вносити, і це може не мати таких е, негативних наслідків. Стосовно часу внесення. Якщо ми говоримо, наприклад, про ґрунти із ЄКО, наприклад, двадцять п'ять тридцять, там середні суглинки або важкі суглинки. Якщо ми хочемо внести калій, ми розуміємо, що переважно на таких ґрунтах у нас ємність катіонного, катіонного обміну е, висока, і на таких ґрунтах, як правило, дуже велика кількість кальцію. Якщо ми працюємо кальці-, калієм з осені на таких ґрунтах, у нас е, цей калій при високій ємності е, просто ковтне цей калій і приліпить його до себе. Тобто в ґрунтовому розчині, в ґрунтовому розчині, повертаюся до цього, до цього слайда, у нас його вже на весну не залишить, не, не залишиться. Тобто <clears throat> він нікуди не дінеться, він може навіть і не промитися, тому що ґрунт відносно важкий, але він може прилипнути у нас до ЄКО, фактично як кашалот його цей кальцій ковтне, і ми будемо змушені чекати до тих пір, поки з глини ми зможемо за допомогою опадів, виділень кореневої системи, роботи органічної речовини і так далі, витіснити цей калій в розчин. Тобто на важких ґрунтах краще це все робити, наприклад, внесення калійних добрив з весни. Розумію, що це дуже непопулярна практика і ніхто так майже не робить, але ця операція, наприклад, якщо є потреба внести калійні добрива на, навесні на важких, на, на, на важких ґрунтах, то краще це робити з весни, тому що все, що ви дали відразу на поле навесні, у вас відразу в розчині потрапляє в розчин. І йому потрібен час для того, щоб абсорбуватися в, до глини. Тобто глина е, повинна витратити певний час, щоб його приліпити і потім поступово вам видавати. Тобто, якби це такий елемент управління швидкодоступністю, так би мовити, калію. Бо калій, нагадую, що добрива, які ми даємо відразу на поле, вони всі відразу потрапляють в ґрунтовий розчин. І потім поступово переходять сюди на глину, і вже якщо вони перейшли на глину, будуть, тому будуть поступово вивільнятися. Тому на важких ґрунтах кращим варіантом буде давати калійні добрива, наприклад, там, чи магній, чи що, давати навесні. Звичайно, що варіанти є різні, залежно від стратегії, яку ви обрали. Можливо, в меліоративних цілях то можна давати якби і з осені, але якщо ми говоримо чисто там про живлення рослини, то така операція буде найкраща. На піщаних ґрунтах, в принципі, можна давати калій з осені, е, можна давати з осені, тому що абсорбуюча сила глини буде невисока. І якщо у вас не, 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 не випадає надмірна кількість опадів, яка б могла б опустити калій трошки нижче, то калій у вас буде в розчині знаходитися довше. Тобто там не буде такого кашалота, як в вигляді кальцію, там п'ять-шість тисяч міліграм на кілограм, який ковтне цей калій і так далі. Тому тут уже ми розуміємо, що на одних ґрунтах ми можемо вносити цей калій, наприклад, з осені, на, на інших ґрунтах, залежно від того, який у нас є, ми вже можемо е, вносити його в інший пері-, період часу. Стосовно <clears throat> періодичності внесення, тобто наскільки часто, е, варто зазначити, що немає поганих і гарних ґрунтів. Всі ґрунти, якщо до них підходити більш-менш виважено, можуть забезпечувати однаковий приблизно рівень прибутковості з гектара. Легкі ґрунти, їхня особливість полягає в тому, що, незважаючи на, можливо, більшу кількість технологічних операцій впродовж сезону, працюючи е, тією самою нормою добрив, які ви запланували б, наприклад, на важчих ґрунтах, але робити це дробно, е, ви постійно будете е, захищені від втрати, це перше. І друге, ви будете постійно підбурювати оцей, е, цю ємність е, катіонного обміну до обміну елементів. Тобто ви, якщо працюєте дробно, що б ви не робили, по суті, яким би елементом не працювали із позитивно заряджених, ви завжди будете при підживленнях е, вносити щось в розчин, відтак будете підбурювати обмінну здатність. В наступному відео ми будемо розбирати детально, е, як розрахувати цей показник. Я вам наглядно покажу, як внесення, наприклад, калію в ґрунт, в, добре, в вигляді добрива, підбурює до обміну і вивільняє додатково в розчин не тільки калій, але і кальцій, і магній, і інші позитивно заряджені елементи. Тому на легких ґрунтах дробність внесення має свої е, великі переваги в тому, що це постійне підбурення, якби, і стимулювання обміну елементів.
В принципі, на сьогодні все. Дякую за перегляд, дякую особливо тим, хто додивилися дане відео до кінця. Нагадую, що наступне відео буде про розрахунок показника ємності катіонного обміну, там, де ми зрозуміємо, як це все рахувати і що на що впливає. І наступним відео після цього у нас буде відео про визначення потреби в меліорації, вапнування і розрахунок норми, на що дивитися і коли це правильно робити. Всім бажаю мирного неба, гарних врожаїв і далі більше.